Всім привіт! Не віриться, що він вийшов так, і 10 років не пройшло. А ні, пройшло. Ну, можна офіційно заявляти, що люди, що народилися у рік виходу першого Сталкера, тепер можуть машину водити. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але чому ні? Так ось, Сталкер – перша українська серія ігор. Так, ну з цим точно ніхто не може посперечатись. Сьогодні ми поговоримо про цю серію, яка має, скажімо так, проблеми, і дуже великі. Тому сідайте зручніше біля багаття, діставайте фірмені напої нон-стоп, горілку чи чай, беріть гітару і давайте поринемо у дивний, великий та такий рідний світ Сталкера. З чого почати? Ну, давайте почнемо з компанії. GSC Game World – це компанія, яка на той момент була відома парадоксально RTS-стратегіями, а саме серією «Козаки». Але при тому плани на гру від першої особи, якщо я правильно розумію, були з самого початку існування студії. Бо, як зазначено, почалося все у 2001 році, коли команда GSC Game World створила свій рушій X-Ray Engine, який на свій час був достатньо непоганий, та в них з'явилася основна ідея фантастики по типу Зоряної брами. Цікава ідея, звісно, але звідки вони збиралися на це гроші брати? Бо в той момент в них були лише козаки, які за кордоном, не скажу, що не користувалися популярністю, але були не наймасовішими. І як вони на THQ, Activision і Ubisoft вийшли, я досі не розумію. Блін, уявіть, якби Ubisoft мали нормальну студію у Києві, і вони в свій час викупили GSC Game World. Ех, так, зажили б ми. Вибачте, повертаємося до ролика. В підсумку все-таки знайшли видавця, і ними виявилися THQ. Звісно, цікавилися також інші рабсоські видавці, але їх відкинули. Керував розробкою Сергій Григорович, який після перегляду документалок про Чорнобиль вирішив з командою замість Криму поїхати у Чорнобиль, де він провів разом з командою різні дослідження, зробив енні замальовки. Вони пройшлися по всіх будівлях і, в принципі, відчули атмосферу Прип'яті. Першою датою виходу гри було в 2003 рік. І справа в тому, що вони не змогли зробити до 2003 року гру, потім її перенесли на 2004, потім на 2005, потім на 2006, і потім гра все-таки вийшла у 2007 році, бо гра не хотіла працювати ніяк та була заамбітною. Також, якщо чесно, в гри були проблеми, що вона не мала ні нормального менеджменту, ні керівництва. В підсумку, коли до них нормального менеджера приставили з THQ, так процес і пішов. І вийшла перша частина, з якою в мене складні відносини.
Сталкер Тінь Чорнобиля – це гра, яка для мене почалася у 2013 році, коли я вперше прочув про неї від батька, який тоді грав на неї за компом. І приблизно на наступні 7 років для мене це було ніщо. Потім я дізнався про неї різну інфу, дізнався, що це українська гра, дізнався про її сетінг, але ніяк не було нагоди купити. А потім в Steam вона була на розпродажі за 100 гривень за всю франшизу. І тоді вирішив, що треба брати. І бум, я граю в Тінь Чорнобиля. І як вона тримається, ну, скажімо так, десь на рівні першого Splinter Cell. Ну добре, не настільки все погано. Тінь Чорнобиля – це гра, яка намагається бути багатьма речима та провалюється у багатьох аспектах. Давайте почнемо з графіки. Вона не є відвратною чи поганою, навіть навпаки скажу. Гра дуже непогано зберіглася для гри, яка вийшла у 2003 році. Але це гра 2007-го. І оу, не повезло того року Сталкерові з конкуренцією по графіці. Справа в тому, що виглядає Сталкер на рівні з Halo 3. Тобто, йдучи в бійку з таким супротивником, перемога скоріше на стороні Сталкера. Але коли одного і того ж року виходить Біошок, який досі нормально тримається, то Тінь Чорнобиля, звісно, ворог не на рівні. І так, рушій був розроблений ще у 2001 році. Так, через виробниче пекло гра не могла мати гарну графіку, скоріш за все. Так, у гри бюджет, скоріш за все, нижче, ніж у Біошока, що не факт. І в підсумку я розумію все. Але чому мене має це хвилювати як гравця? Але ок, що там по геймплею? І скажу чесно, він застарів. І у гри є така проблема, чи скоріше особливість, вона дуже хоче бути тактичним шутером з реалістичною стрільбою та героєм, який вмирає з трьох попадань. Але у неї це не дуже виходить. В плані герой то помирає з трьох попадань, але гра сама ставить тебе у такі умови, що коли ти маєш грати не просто від захисту, а від просто засідання вічного у одній точці, як кемпер, бо ти не можеш нормально битися там з цілою базою солдатів, які помічають тебе миттєво, і треба всю базу поступово перебивати. В мене, щоб пройти цей малий шматок, пішла година. Бо я завжди відчував, ніби щось роблю неправильно. Типу, не маю ж я йти в бій один проти такої кількості ворогів. Ну, я помилявся, маю. Але після цієї секції все інше мені здавалося забавкою. До місії з спробою відключити випалювач мізків. На цю місію я витратив 3 години. І я реально думав дропнути гру. Бо зброя в грі поламана, в плані забагована. Я це зрозумів давно, але зрозумів, наскільки тільки тут. Значить, по ідеї, снайперка має бути ультимативно найкращою зброєю по урону. Бо снайперка, правильно?
А ось ні. Зброя хрінь, бо це єдина зброя з повноцінною балістикою в кулі. В той час як кулемет з білими кулями стріляє лазерами, плюс потребує дешеві патрони. Тому я краще ним перестріляю снайперів, які засіли в 100 метрах від мене. Дробовик крутий, з кількома зарядами на близькій відстані. Ніякий! Він не може навіть вбити монолітовця впритик. Що говорити про його побратима в місцевій силовій броні, в яких я вкидав обойму дробовика багатозарядного, а він стояв. І чи можна це назвати чесним? Я не думаю. І ще є один момент, це те, що мічений капець хліпик, та неважливо в чому. 4 попадання – це смерть. В принципі, костюм в цій грі мені видаються безцільними. Костюм, наприклад, вченого, який по лору від всього такого має б захищати, не захищає від радіації взагалі. І антирадин місцевий вколювати треба постійно. Також баланс аптечок трохи поламаний. І так, ми поступово перейшли до того, що розробники намагалися реалізувати в цій грі. І це елемент виживання, і він не вдався. Просто через те, що ресурсів овер багато. Типу, з самого виходу з нейтральної зони я нічого більше не потребував, бо до фула відхилюють 5 буханок хліба чи одна аптечка. І справа в тому, що їжі в мене було овер достатньо. Навіть забагато. Буквально з кожного ніпа можна дістати консерви, ковбасу, хліб чи аптечку з бинтами. Через що про механіку голоду я дізнався неіронічно ближче до фіналу гри, коли мені було лінь оббирати супротивників і було багато аптечок, через що сенсу їсти хліб не було. Далі відкритий світ, який я потім буду хвалити, але поки ви не помітили, він за деякими винятками дуже малий та коридорний. Типу, аномалії розкидали по деяких місцях настільки багато, що можна пройти лише по одній стежині, і це в один момент стає просто роздражаюче та нудно. Деякі локації ніби забули наповнити контентом. Величезні поля, де іноді може не бути нічого, окрім умовного ящичка з хабаром, якого багато не поносиш, бо герой максимум 50 кг носити може. А це один кулемет, один дробовик, патрон для них і аптечка. І все, нічого більше взяти не можна. Ну добре, там їжу, ось таке можна взяти. Але, наприклад, артефактів багато ти набираєш і все таке. Чому це не можна прокачати? По приколу. Чому ж не можна взяти більшу сумку? Бо по приколу. І все це, по ідеї, для мене має закопати гру. Але мені вона сподобалась. Завдяки, в першу чергу, трьом речам. Перше, українську високоякісну озвучку дуже приємно чути. Голоса реально приємні і мають емоції, а не просто дикторський голос. Пророблена робота, що іноді різні фракції навіть мовою різною розмовляють, як, наприклад, Долг, який розмовляє російською, в той час як інші групування, окрім воєнних, розмовляють українською. До речі, дуже дивний момент.
Це дуже сильно додає до атмосфери України нульових. І, до речі, про неї. В чому в чому, а у атмосфері гра ніколи не провалюється. У барі чи на базі новачків ти відчуваєш себе так безпричинно безпечно, що прям гріє душу. Теревені з усіх сторін, анекдоти, пісні. Все це дуже сильно додає живості і віри в цей світ. І хоч я критикував відкритий світ, він створює багато ситуацій, які приємно побачити і цікаво в яких побувати. Ось, наприклад, йде дощ, і бачиш, що під стрихою колишньої зупинки сидять три сталкери, дощ перечікують. І так, як до них підсядеш, так і вставати не хочеться. Настільки безпечно та лампово там. Також відчувається, що світ саме що живий, і без тебе. Ти ось прийдеш через локацію на локацію, а там якась сутичка, чи патруль іде, чи собаки на новачка напали, чи вже трупи від запеклої битви. У цей світ хочеться і хочеться повертатися знову і знову. І зазвичай, хоч я цього не відмічаю, гра має класні шиї. Різні фракції б'ються по-різному. Наприклад, в той час, як одинаки йдуть в пряму атаку, воєнні, як професіонали, обходять там, намагаються працювати злагоджено, блокуючи мене вогнем, коли хтось з їхніх намагається обійти мене. Це насправді достатньо цікаво. І хоч гра дуже не ідеальна, вона мала і має потенціал для розвитку. Тому грі я ставлю 7 з 10. Ох, чекаю, почнеться такий гомін в коментарях, але я буду готовий до цього. Але перед цим, будь ласка, додивіться до кінця, бо зараз ми перейдемо до частини, яка для мене є найкращою з оригінальної трилогії. Сталкер Чисте Небо вийшло у цікавий момент існування Сталкера. Сталкер Тінь Чорнобиля всі любили, точніше любили всі ті, в кого вона пішла. Бо на момент свого виходу гра була забагована і неймовірно погано оптимізована. Але люди все одно полюбили її за атмосферу виживання і те, яка вона була. І Сталкер всі любили, але всі визнавали, що в нього були проблеми. Тому від Сталкера Чисте Небо очікували виправлення цих помилок і покращення форми та очікували, що її зроблять більш якісніше, графоністіше і додадуть мультиплеєр. І все це вилилось у найнижчі оцінки в серії. І в мене відчуття, що цю гру до релізу не зрозуміли. Бо звідки така критика береться, я не скажу, що не розумію, але критика тих аспектів, що критикуються, вибачте за тавтологію, мені не зрозуміла. Порівняно з першою частиною, це небо і земля в плані якості. Давайте по порядку. І почнемо з інтерфейсу. Всі аспекти відчуваються Максимально приємно і найкраще, тобі не треба шукати контент. Він помічений нормально в вигляді мінімапи, на якій ніпи позначені, які можуть дати завдання. Це відчувається навіть ще нічого особливого, але це справді достатньо класна quality of life feature. Також інтерфейс став більш зрозумілим якимось. Як це не дивно, та він став більш структурованим якимось. І не знаю, куди це віднести, але хай буде тут. У всіх сюжетних ніпів є озвучка. Це трохи бісило, що у деяких сюжетних персонажів озвучка є, а у деяких ні в Тіні Чорнобиля. Що трохи збивало з пантелику. Тепер такої проблеми немає. Також прикольно, що персонажі говорять і поза катсценою, прям з анімаціями, прям так, що ти їх бачиш. Це досі не завжди є у іграх з відкритим світом. А тут персонажі справді розмовляють одне з одним, і це дуже прикольно і досі не те, що вражає як явище, але вражає, що це було у грі такої давнини. Далі анімації. Вони тепер активно є, і гра цим красується. У неї тепер навіть є повноцінні катсцени на рушії. Так, трохи криві, так, трохи каряві, але дуже непогані. Основне красування анімацією – це, звісно, перезарядка. Боже, яка вона естетично приємна. Всі ці малі рухи і самої зброї, і рук, і як воно пророблено. Уф, а як кільце на гранаті рухається, коли ти рухаєшся. Також потихеньку перейдемо до іншого, а саме постановки. Вона напряму пов'язана з анімацією. Тепер ніпи – це не просто чуваки, які йдуть чи сидять за укриттям просто у присяді. Ні, це тепер реальні солдати, які ховаються за укриттям ніби у якійсь колді. І часто непоставлені сцени виглядають як, блін, ну це точно було пророблено раніше. Ну, не могли ж вони так по укриттях встати і руками розмахувати, щоб тихо показати, як пересуватись. Гарний приклад такого, як я думаю, є штурм заводу проти найманців з вольовиками. І я коли побачив, як вольовики рухаються, думав, що момент поставлений. Але точно ні, бо там реально були моменти про тупу шиї. Хоча, може, частково постановка там і була. Цього я теж не можу заперечувати. Але є і приклади зворотнього, коли ти думаєш, що момент не поставлений, але виявляється, що він є таковим. Такий момент стався, коли я йду такий з долгівцями на їх базу з блокпосту. І бач, вискакує кровосос, вбиває одного з долгівців і відносить з собою. Я прям був здивований і прям нажаханий цим моментом. Це я потім зрозумів, що він був зрежисований, але він досі працює як треба і показує тобі серйозність ситуації. І, звісно, я хочу відмітити графіку. Тут вона значно краще, ніж у першій частині. Від вигляду ніпів до зброї. Так, в плані модельок еволюція не масштабна, але помітна. А ось в плані зброї, освітлення та модельок різних – це сильна прокачка. А тепер перейдемо до геймплею. В цій грі підвищили якість геймплею. Не сильно значно, але дуже важливо змінили аспекти з виживанням, а саме підвищили важливість їжі та змінили кількість здоров'я, що поповнюється від аптечок та їжі. В минулій грі в аптечках сенс був, Але навіщо вони, коли є бинти та їжа? Але тут зробили нормальну механіку кровотечі. І тепер без бинту ти швидко помреш. Але бинт твоє здоров'я поповнює дуже незначно. Те ж саме з їжею. Тому аптечка тут потрібна неймовірно. І їх насправді не ультра багато. В мене більше 4 за гру ніколи не було. Далі стрільбу не переробили, окрім дробовика вертикально двозарядного, яким прям класно користуватися на початку гри. І тепер стан зброї справді на щось впливає. І тобі не хочеться ходити з напівзламаною зброєю, бо вона постійно перестає стріляти, бо заклинило. І це не роздражає, а додає елементу в геймплей. Стрільба все ще така ж корява. Що дивно, вважаючи, що ми граємо за найманця професіонала. Ніпи залишилися такими ж без особливих змін. Іноді туплять, а іноді отримують невклубність. Це те, чого у минулій частині трохи не вистачало. І добре, що це додали тут. Це допомогло грі досягти своїх цілей куди краще та легше. З мінусів все ще не виправили проблему з автозбереженнями. Не цінуємо ми те, що зараз маємо справді. Бо в сталкерах старих це прям проблема. Також додали довгоочікуваний мультиплеєр.
Чого ви на мене дивитесь? Не знаю я, який він. Відмічаю саму можливість.
Також серед мінусів відмічають, що вона коротка. І ніби навпаки скоріше, вона краще прописана, і через це в неї приємніше грати. До речі, про прописаність. Відкритий світ став краще, і він конкретно інший. Причому сказати чому складно. Здається, поміняли не так багато. Грубо кажучи, просто трохи порозкидували фракції на нові місця. Додали одну чи дві структури і зробили світ менш коридорним. Але він відчувається значно живішим та кардинально іншим. Тут тобі не треба шукати контент, гра сама тебе до нього підводить, чи контент іноді сам знаходить тебе. Тепер ти справді бігаєш по світу і отримуєш кайф, бо аномалії розкидані більш хаотично, а нові та перероблені локації відчуваються дуже класно. І можна сказати, що тут з'явилася справжня атмосфера того самого Сталкера. В підсумку грі я ставлю 8,5 з 10. Гра мені сподобалася неймовірно. А далі в нас Поклик Прип'яті. Сталкер Поклик Прип'яті. Фактично третя частина Сталкеру. Так, через трохи більш ніж 2 роки після оригіналу. І в цей раз GSC ні від кого не залежали. Вони самі по собі, вони самі себе видавали, самі розробляли, в них була купа грошей на розробку. Вони стали рок-зірками постсовку в плані геймдеву. І вони стали реально великою студією для цього регіону. І вони пообіцяли, що випустять Поклик Прип'яті швидко, у 2009 році. І ця гра Мені не сподобалась. В плані так, я розумію, чому людям вона подобається, але оцінки вище чистого неба якось дивно, як на мене. Типу, давайте спочатку про плюси. Аспекти виживання нарешті довели до закінченого стану. Тобто, тепер справді є нормальні засоби для ремонту речей, зрозуміло, від чого одяг та зброя стають гірші, і це реально впливає на геймплей. І тепер є сенс ходити до технаря, щоб полагодити зброю і далі користуватися нею. Або щоб продати. До речі, торг у цій грі зробили краще і зробили його нормальним, в принципі. Тепер пістолет коштує більш реалістичних грошей, ніж у минулих іграх, де він коштував менше 50.
Як цю валюту назвати? Рупій.
Тепер він коштує всі 100 у продажному стані. Тут тепер, в принципі, є сенс ходити до торговця, щоб продавати зброю з вилазок. І є сенс її збирати, бо навіть найдешманський ствол коштує 500 рупій. А умовна АК може під 900 рупій коштувати. І щоб було легше нести, саму зброю зробили легше, що само по собі підбурює це зробити. В принципі, систему ваги теж переробили. Не масштабно, але помітно. Світ став ще більш відкритим, що теж скоріше плюс. Нарешті переробили систему автозбережень, за це я їх розцілувати готовий. В принципі, багів не зустрів, аптечок тепер більше стало, і те, як вони працюють, теж краще, як на мене. Також класно, що є різні рівні кровотечі, що потребує різну кількість бинтів, що насправді то теж проста, але прикольна фіча. Патронів тепер мало, вважаючи недостатню кількість коштів, це також додає виживання. Також додали відновлення виносливості під час ходіння, що теж допомагає швидко рухатись по більшому в цей раз відкритому світі. А тепер, хоч я хвалив, давайте до мінусів. Гра має проблеми з інтерфейсом. Він уродливий і зроблений достатньо погано. Деякі спрайти виглядають ніби недовирізані PNG. Я вже не можу це терпіти. Вже третю гру поспіль вона просто жахлива. Тільки в цей раз їм нарешті підняли урон, але вони абсолютно неконтролюємі. Кулі летять куди хочуть. Дробовик втратив свій сенс майже повністю. Він потрібен, щоб тільки від собак відбиватись. І то не завжди працює. Графіка якимось чином повернулася на рівень першої частини. І тепер вона має промальовку на рівні RDR1 на PS4. Відображення пропали в принципі, порівняно з минулою грою, це стало якимось чином виглядати гірше. Модельки дуже стали такі собі порівняно з чистим небом. І я прийняв це. Але на той момент геймдев змінився назавжди. 2009 рік став в якомусь сенсі визначним для геймінгу.
В тому році вийшла шедевральна Batman Arkham Asylum, яка стала основою для створення ігор у відкритому світі на довгі роки. Вийшли другі частини Асасіну та Uncharted, які показали, що люди готові йти за класними історіями з цікавим геймплеєм. Вийшли Demon's Souls для тих, кому хотілося хардкору. Вийшла MW2, яка мала найкращу стрільбу на той час. Чорт, та вже через менше ніж півроку вийшла нова гра з постапокаліптичною атмосферою Metro 2033. І Сталкер в цьому світі елементарно не мав місця в тому вигляді, якому він був. Ми ніколи не задумуємося, чому ми отримали Stalker 2 тільки зараз, а не у 2012-му, як планувалося. А справа в тому, що Сталкер, як не сумно це визнавати, не був потрібен в тому вигляді, якому він був. Потрібна була масштабна переробка ідей і, головне, час. Можливо, якби ми не отримали три дуже схожі частини за менш ніж 2 роки, і GSC мали більше часу, якби самі GSC дали б собі таку можливість доробити ці ігри, то ми, скоріше за все, отримали і те, що ми називаємо Stalker 2 значно раніше. А Поклику Прип'яті, скоріше не повезло бути третьою дитиною у швидко розробляємій серії. Грі я ставлю 6,5 з 10. Це непогана гра, але я маю з нею проблеми свої. Ну і на цьому моменті історії ми тут. У нас вийшов нарешті Stalker 2. Я в нього трохи пограв, тут не буде моєї рецензії, бо я ще з першої локації не встиг вийти. Але гра зробила неймовірну роботу над помилками, і там є чим пишатись. Тому нашим розробникам безумовно вподобайка. А тепер до фіналу ролика. Так, це вийшов цікавий ролик. Насправді мені приємно, що про нашу ігрову індустрію в принципі можна зробити ролик. І причому я ще один потенційно планую, що ще приємніше. Тому так, що можу сказати? Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій особистий ТГ-канал, на YouTube канал та мій ТГ-канал з новинами Ігрову Січ. Все, ще раз дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Dripperist.